В одному з парків Львова сьогодні гучно. Велота мото патрульні автівка силового підрозділу роти Тор» та спецсигнали. Ні, це не резонансне затримання. Так львівські копи відзначають День національної поліції. Рівно вісім років тому патрульні екіпажі заступили на перше чергування. Нині ж у Львові організували пізнавальний безпековий захід для малечі та дорослих. Давай, давай, давай. О, на цьому спеціальному майданчику діти практично засвоювали правила дорожнього руху. Чуємо звуковий сигнал, зупиняємось, бо в нас переїзд. Очікуємо, поки залізничний переїзд у нас зачинено. Тільки після того, як піднімається дом у нас, ми продовжуємо рух. Стоїмо і продовжуємо рух. Їдемо, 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 рухаємось. І це таки повчально. Висновок робимо після спілкування з дітьми. Коли їхати на світлофорі, в кого головна дорога, не можна їздити по зустрічній, коли пішохідний перехід треба тормозити, коли колія горить червоним, то тоді треба тормозити. І якщо знак хрест червоний, то тоді не можна туди їхати. На яке світло треба переходити, а на яке зупинитися? Запититися та світити червоні, а те ба поїхати, та я світить по, по Вене світло. А такі кола наверстує син експоліцейської. Марта Збишко прослужила у лавах патрульної поліції вісім років. Тож про дотримання правил, зокрема, дорожнього руху, її дитина знає усе. Я йому багато розповідала про те, що його мама поліцейська, про роботу поліції, як ми захищаємо людей, стоїмо на боці закону. Йому було дуже цікаво сьогодні прийти з мамою і подивитися на його колег, так як в нас поліцейські машини розкидані по всій, по всій квартирі, і він дуже хотів побачити поліцію. І син завжди каже, мама, я теж хочу бути поліцейською, як ти. А от семирічному Стасу припало до душі екіпування роти Тор. Тяжко. Ні. Так старайся тримати, щоб не падав. Найбільше зізнається тішиться, що відчув себе справжнім полісменом, коли приміряв шолом. Що треба ставати в бандитах, і, і без соба соби люди, щоб люди на мене їхали. Щоб на вороже були пара дорожні руку. Патрульним міркує стати і Назар каже всерйоз цікавиться автоматами та загалом поліцейською тематикою. Якщо будуть якісь виклики, то я хочу, щоб я їздив на якісь виклики. Ну і таке затримувати злочинців. Так. У патрульних лавах Владислав Тарасенко вже три роки. Один із яких у роті тактику оперативного реагування розповідає, що цей підрозділ виконує небезпечні завдання та залучається до охорони порядку на масових заходах. Показує амуніцію У нас є ШПУ. це шолом протиударний. ударний. Тобто, це він використовується на масові заходи. Це більшість напевно футбол, там де є фанати футболу. Вони часто люблять пошуміти. Є в нас на колінника такі на ноги і на руки. Тобто це захист від травм, так само і від коли якісь бутилки летять, щось таке. Далі. Бронік це вже в нас п'ятий клас, виходить, захисту. Ще є автомобілі противогаз. Це вже якщо якісь димові шашки кидають, ще щось таке, то вже ми їх тоді в таких випадках одягаємо. Ну і пер. Палка Гонова нагадаємо, поліцію в Україні заснували замість міліції 4 липня 2015 року у межах реформи правоохоронної системи, аби знищити корупцію та протидіяти беззаконню. Вісім років вважають львівські копи це лише початок. Насправді зараз не нелегкі часи, і патрульна поліція, зокрема, бере в цьому безпосередню участь. наших багато є поліцейських на передовій, але ми в тилу маємо робити все можливе і неможливе, аби люди відчували себе в безпеці. Тому ми стараємося, як можемо. А от для підростаючого покоління, яке планує стати на варті порядку, полісмени мають свої поради. Я рекомендую їм займатися спортом, бігати. Це важливо в нашій роботі. Також читати, вивчати мови, бо це не тільки для поліції, а взагалі знадобиться в житті. І в поліції так само, як це не дивно, теж потрібно. Хотів дати пораду, не знати тільки свої права, а знати ще свої обов'язки. Бо люди, як правило, знають свої права або думають, що вони їх знають, а обов'язки вони своїх е -е, Ну, як знають, але не всі. Я думаю, порадок був би. Я би побажала тим, хто хоче бути поліцейським, щоб ви нічого не боялися, щоб ви завжди були впевнені у сьогоднішньому дні, і щоб ви показували в першу чергу приклад своїм дітям, своїм своїм друзям. Це дуже хороша школа життя. Ви багато всього навчитеся, і це такий неоцінений досвід. Аліна Домбковська, Юрій Яворський. Правда, тут Львів.